Ми вже прийшли. Сергій попив каву. Та зараз ми вже будемо доробляти ось цю от стінку. Сьогодні в планах стінку.
То гарантить. Зайшла? Дебіл. То і ні, Ігор. Зараз там цвях пентачим, я сам зріжу. Ігор.
Сергій зараз робить стіл нам.
Той, що королева сказала, наказала зробити. Сказала, як не буде стола, то не буде мангала.
Та й нам він пригодиться, бо на такому маленькому навіть хліб не поставиш. А так у нас вже буде нормальний стіл.
Одним словом, стіл такий, як вистругали, такий вже вистругали. А цей Свята завтра оцінить. А вам, кавалерка, що? Успіхів у розіграші і загальному успіхів. Та, Макс?
Та.
Так. А хто буде чемний, того запросимо на раки колись, так?
Угу.
Ну.